Будуватися і відновлюватися. Працюють волонтери, і приїхали комунальники, і обленерго для того, щоб допомагати людям робити ремонти, допомагати очисткою території.
Доброго дня! Я тут на швидкоруч зайнялася своєю першою орхідеєю. А що таке з нею сталося?
І відновлення буде працювати, тож буде окрема категорія капітальне будівництво і близько чотирьохсот будинків внаслідок великої води зруйновано, просто буде капітальне будівництво.
А в неї раптом почав гнисти листочок від шиї. І я спочатку не знала, що робити, а потім взяла таки її і зняла цього листочка ось ці краї, які від шиї почали жовтіти.
Під самісіньку стелю затопило будинок Валентини Серебреннікової. Рідне село Інгулець на Херсонщині мусила залишити після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС. Нині жінка живе в Кропивницькому, із нею поспілкувалася Олена Жикалова.
До речі, цей листочок, він пахне кавунчиком.
У нас Інгулець впадає в Дніпро, не дуже далеко від нас. І оце з Дніпра вода прийшла на Інгулець шостого, вже о дванадцятій, вже була в городі.
Це так цікаво. Листочок орхідеї пахне кавунчиком.
Нас запевняли, що не должно до нас до хат дойти. Ну, воно дійшло, ми що встигли, так це холодильники, камеру холодильник, газ-плиту і стиральну машинку забрати.
Потім я, значить, вирішила її дістати, так як вона відцвіла.
У Кропивницькому жінка живе одна сьомого червня.
Вирішила її дістати з горщика.
Нині, говорить, додому поїхала двічі щодня села в будинку після того, як зайшла вода.
Там вона ще в старій-старій посадці сиділа з от такою от
Щоб відволіктись від сумних думок, каже, не сидить без діла, обрізає троянди та згадує, які були в неї на рідному подвір'ї.
підкладкою під кочеришку.
Вдома мала шістдесят кущів.
Так, кошеня, не заважай мені, будь ласка.
Вони поробилися чорні від муляки. Каже, будинок пережив російську окупацію та не пережив підтоплення.
Кошеня вже коринкою грається, що впала.
Село було окуповане з першого березня по шосте листопада дві тисячі двадцять другого. Російські військові кожного дня обшукували обійстя та перевіряли телефони.
Ось, я її дістала, розмотала, зараз буду все зачищати.
Шнирили і на чердаках, і в підвалах, в усіх закутках, і в туалетах.
Корінці всі, які гнилі, познімала.
Ну, для їх було таке, як оце зайдуть у хату, і в хаті туалет.
Ось зараз покажу, скільки корінців. Це все її старі корінці, це нормально, вони відмирають, це норма.
Це для їх. І здесь туалет, і здесь. А як же?
Але я думаю, що у листочок попала водичка, і тому він загнив.
Діти в тій хаті живуть, у їх свій. Нас тут свій, а для їх туалет. Згадує, як зустрічали українських військових.
От туди, в, в пазуху листочка попала водичка.
Крику радості, сльоз було. Всі люди вийшли на центральну вулицю, вони ж їхали наші з прапорами, танки йшли, і БТРи, і все, що хочеш.
Я так думаю, коли я поливала квіти, що зверху стоять, мабуть, трохи перелила і щось попало туди, я не помітила.
І ми з прапорами бігали. Тепер мріє відчути радість перемоги всієї України.
Зазвичай я їх витираю, але на цей раз що зробилося, ви бачите, я не помітила і як швидко
Хочеться, щоб вони згинули ціля, щоб їх не було, і щоб настав мир. Олена Жикалова, Суспільне новини Кропивницький.
На Українському радіо.
пропав листочок, тому я його зняла. Тут місце просохне. Я думаю, що з нею буде все добре.
Триває підготовка до саміту НАТО у Литві. Альянс перетворив Вільнюс на фортецю, захищену передовою зброєю.
Але я добре, що я вчасно це помітила.
Там розмістили систему протиповітряної оборони, зокрема німецькі «Петріот» та іспанський «Насамс».
Це моя найперша орхідея. Їй вже багато-багато років.
Країни НАТО також направили до столиці Литви тисячу військовослужбовців.
Ось її новий листочок.
Всі охоронятимуть саміт, на якому наступного тижня зберуться лідери понад сорока країн світу.
Він, я його трошки прив'язала, тут він, він був на паличках у корі, але ж зараз вона без кори буде якийсь час, буде так, на повітрі.
Отак от передало Reuters. Захід може стати вирішальним шляхом України до Альянсу. Київ очікує на конкретні відповіді щодо членства і щодо гарантій Сказав в етері
Води в ній багато, я думаю, що її можна навіть не поливати.
Водночас неоднозначно, на що може розраховувати Україна, так це на збільшення військової допомоги союзників.
Дивитись тільки, щоб корінчики не пересихали, змочувати корінчики, а сама вона в волозі не потребує.
А от питання щодо членства, ймовірно, залишиться відкритим, бо єдності серед країн НАТО немає, додав Леус.
Ці гарантії наразі ще не висловлюються.
От.
Я гадаю, що шляхи залежні будь-які.
Ось така в мене пригода сьогодні
Ну і, по-перше, це не означає запрошення, що Україна миттєво вступила до НАТО, бо це тільки початок процесу.
сталася. Оці всі старі квітконоси треба повирізати.
Наприклад, Фінляндія та сама, вона вступала до НАТО рік, і процес цей може йти як завгодно довго.
Він сухий, зовсім сухий, відсох.
Маніпуляція щодо того, що у України нібито є невирішені територіальні суперечки, хоча насправді це ну, однозначно невірно, є частина української території окупована загарбниками.
Там ще є нижче квітконоси старі. Ой, як пахне листочок. Пахне приємно.
Прогноз погоди дев'ятого липня у південних областях на Полтавщині і Сумщині місцями значні короткочасні дощі і грози, помірні дощі.
Нічим гнилим він не пахне, але довелося його зняти, бо він почав гнисти.
Решта країни без опадів.
Може, вона б його і відсушила, але ж
Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Крім західних і донецьких областей, по Україні місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду.
задля профілактики я його таки зняла. Ото середній листочок. Від краю він раз, два, третій.
Температура вдень двадцять два двадцять сім з позначкою плюс. На Закарпатті тим часом до тридцяти градусів.
Прийшлося його зняти, але в неї багато листя, вона це переживе, нічого страшного.
Щодо української столиці, то в Києві просто зараз плюс двадцять. Нагадаю, що діє повітряна тривога на Луганщині, Донеччині та Запоріжжі.
А може воно загнило через отой квітконос, який там був сухий.
Дмитро Блінченко, Українське радіо. Слава Україні!
Глибоко-глибоко неможливо його було ніяк вирізати глибше.
Більше новин на сайті суспільне крапка медіа та у телеграм-каналі Суспільне новини.
Ось такі діла.
Сьогодні зранку інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Коріння багато. Може, я її потім посаджу, але вона якийсь час побуде без кори.
Ви слухаєте Українське радіо, в студії Українського радіо працює до чотирнадцятої години Віталій Наумов. Нагадую, в Україні дев'ята година сорок одна хвилина. Про що будемо говорити далі? За п'ятсот днів.
Ось так вона в мене трохи постоїть, без нічого, без кори. Можливо, я їй заміню кору, бо вона вже дуже-дуже давно була посаджена, і кору потрібно замінити. Вона відцвіла, так що для цих маніпуляцій якраз саме час. Ось так. Все там нормально, багато коріння, нічого там не гниле. Отам трошки підсохне оцей, оце місце. Так, червоне це через лампу. З лампу вимкну. Ось, нема червоного. Ось так. Там був квітконосик. І оця пазуха, вона підсохне, вона буде, листочок я зняла. Вона буде на повітрі і все буде добре. Я думаю, що я її спасла. Якщо б пропустила, не знаю, що було. Так, вмикаю знов лампу, бо тут мало сонця. І все буде добре. Отак.
Це моя перша орхідея.